Пауза. Вигляд обличчя Арахамії, то теж, типа, чувак, остановись.
Остановитесь.
Арахамія сидить, типа,
Ні, Сереж, я з тобою не погоджуюсь.
Ні, там просто ще був момент, коли він говорить «сосна корабельна», Арахамія такий, що? Сосна корабельна.
Ти що, типа не въехал сразу так вот, да?
Ти що, чувак, ти нашого морського юмора не понимаешь, чи що?
Ну, сосна, це ж ясно. Ні, Сереж, я з тобою не погоджуюсь, це трошечки є така елемент відмазки, коли ти кажеш, вони були вмазані, якби вони були не вмазані, то може вони б цього не казали.
Ні, ти що, ні.
Ні, нормально.
Арахамія?
М?
Арахамія вмазаний?
Ні.
Ні, ну, була така.
Ні, ну ні, я суто по зовнішніх ознаках, ну видно, що вони розморені.
Ні, ну ви...
І
Ні, ну ти ж...
ще кажуть, ні, так при чому? Ну я до того, що вони кажуть, я не прошу.
Дай Бог тобі здоров'я.
Я просто кажу, що два чувака непогано відпочили в Дніпрі, та, перед цим.
Це видно, що вони розморені.
От, бахнули там нормально.
Але це не точно. Ну, ми бачили фоточки з ресторану «Репортер», да.
От, бахнули нормально. Всі бачили фоточки з ресторану.
Я не бачив.
Зранку вони прокидаються, отака голова, а тут...
Треба їхати в Миколаїв, блін.
Миколаїв по баштанці, по цій всраті, вибачте. От, і
По великому будівництву, я б сказав.
по великому будівництву, да.
По великому.
Ну просто, да. Там, де лише від нього лише білборди поки що. От, дороги нема, але білборди вже стоять.
Да.
От, і все.
Фу.
І, ні, я просто кажу, що...
Ні.
І вони такі, ну це сидять, і там оцей плебс, оце, ой, бля, Миколаївський. І вони такі, слухай, давай про щось хороше, давай, оце, от, пам'ятаєш, да, от.
Та.
І тому я, ні, ну звичайно, слухайте, я, якщо чесно, я вам скажу, що це не найобразливіший сексізм, який я чув.
Та ні, слухай, я...
Мені Грішин вчора розповів, що корабельна сосна це, вибачте, це...
Це круто.
Це вже всі знають.
А я не знав, ні.
Ні, що є сленгове значення цього...
Ну, це, типа,
Я думав, що корабельна сосна це якась така штука міцна, з якої кораблі можна будувати.
корабельна жінка, яка настільки витривала, що вона може обслужити
А.
Ну, це там є, типу, сленгове поняття таке, але це не
цілу команду.
Ага.
факт, що саме це поняття використовує Корнієнко.
Слухайте, ну у нас отакі розмови на кожному літньому майданчику, в кожному
Але збіг такий не випадковий.
Ну, це
Ні,
ресторані і все.
ясно.
це ясно.
Але, вибачте, ви ж депутати, ти голова партії і голова фракції. І ви...
Партія должна бути сексі, я <laughs> нагадую.
А, все, ну
Це Корнієнко казав, це
Ну,
це no shit, да, як кажуть, да.
його слова. Партія должна бути сексі.
Начальника, это потому что мы черные? Нет, да потому что вы дебилы.
сексі, сексі, а не блядці, розумієте?
Розумієш, ми
Вибачте, ну.
Серега,
Зайвий раз підтверджується, що зріз суспільства, він в цьому скликанні парламенту як ніколи правдивий, я б сказав би так.
Так. Зріз.
Тому що я побачив печерну, абсолютно печерне дикунське обговорення жіночої статури і жіночих якихось, звичайно, що об'єктивація тут, ну, тобто все те, за що вони наступного дня в будь-якому здоровому суспільстві вже припинили бути політиками.
А я вважаю, що Зеленський мав би образитися.
Але у нас... На що? А, за айкоси?
Ну, тому що він його в хуй не ставить, знаєш, типу, він би викурив всі свої айкуси.
Баба да, баба да.
Це ясно, що відношення.
Та я думаю, що у президента можуть бути проблеми з дружиною. Вона скаже: а, вот ты как реагируешь, да, вот <laughs> на этих самых.
Ну, і ми. Ну, Вова, ти що, куриш?
Да, Наташа, папа.
Так.
Ага.
Тут от є,
А про корабельну сосну інший анекдот.
з'явився телеграм-канал один, називається «Темники Банкової».
Анекдот не розказують, я поняв.
І тут є меседж-бокс по цьому питанню, задача. Не допустить втягивания в скандал президента Украины Зеленского и главы офиса президента Ермака.
А, це знову про наших героїв.
Задача, бачите? Друге. Нивелировать информационный повод, деактивировать информационную бомбу на стадии взлета, указать на <laughs> заказную природу появления данного скандала.
Зажмите между ног. Понимаешь? Це Подоляк писав опять?
Ну, я не знаю, хто писав, це взагалі
Ну, я думаю, да, щось схоже.
Ну, по стилистике русский великий
сумнівне джерело.
Так.
могучий.
Ну, це джерело сумнівне, джерело
А, ну так, правильно.
Якщо ви побачите, що...
сумнівне.
Пока вы спали, Михаил Подоляк готовил новый
Ну, це
А, ну да.
темник.
сумнівне джерело, темники Банкової.
Якщо ви побачите, що темник починається зі слова «смеркалось», знаєте, що його писав Подоляк. Все.
Слухайте, я все розумію, говорили, що говорили, ну, сказали, в принципі, Корнієнко потім сказав, що сосна не та сосна, а інша сосна.
Хлібки, <laughs> знаєш.
<laughs> Це взагалі, це же все міняє, да?
<laughs> Збили одразу двох кандидаток в місцеві політиків, одразу двох просто знесли. Ну, це їхнє питання. Найбільше мене обурювала оця вся історія про... Це монтаж. Це монтаж.
Ну це бред, ну бред. Фу.
Це просто підставлені розмови.
Ну, ні, така, ти що, забула? Ну, Яременко теж казав, що це все наклеп, да.
Так вони всі постійно, ну ви вже, ну скажіть, да, я дебіл, <laughs> ну вже
Що це все придумали.
Це неможливо.
Це мені тільки мій ну, ректор тоді Інституту журналістики Анатолій Захарович міг дозволити сам на сам, коли я заходжу за бігунком підписати, то він каже: "Скрипін, ну скажи вже, я дебіл, ну зізнайся, нащо тобі це навчання, якщо ти постійно ходиш підписувати бігунки?"
Слухайте. Ну от мене особисто в цій ситуації ображає от саме об'єктивація. Ну, тому що якщо ви ставитесь так до жінок, да, або там навпаки, ну, якби там жінки обговорювали, да, тобто, якщо ви вважаєте,
от мужчин, женщин або іншого статі, ким би ви не були.
якщо ви вважаєте, що вона варта якоїсь там спеціальної уваги, в тому числі з боку президента, лише тому, що вона корабельна сосна, от, ну це, ну таке дикунство, капець. Ну я ж кажу, в цивілізованій країні вже пішли.
Краще б він сказав, що типа, я би вдул і все, да.
А?
Ну,
Ну, краще б сказав, я би вдул і все. Ну, от зачем от это все?
знаєте, чому ця система соціальний ліфт здохла?
Що? Ну це я вже, знаєш, вже...
Ні, я розумію, це вже на такий гротеск,
Само.
Тому що не було конкурсу в купальниках, вибачте, все.
да.
Тому що приїхали ці покупці з столиці.
Сидять два.
Зараз, так.
Це ти про
Знаєш, а вони як два.
А що там, заводи.
як депутати відбирав?
Ну так, да, заводи. О, нормально. А кормой поверни. О, нормально. Жопа нормально. Слух, берем, берем. Ну, це ж воно.
Ну, ви знаєте, в світлі цих подій словосполучення «робочий візит» набуває нового змісту. Ну, серйозно. Ну, тобто, ну ви ж розумієте, що це навіть не про депутатів, це ж взагалі про загальну культуру
<clears throat> У мене є, я просто треба змовчати.
Абсолютно.
суспільства.
Та абсолютно
Абсолютно.
Ну, тобто, я вам можу сказати, що я так само був схильний до таких сексистських висловлювань, ну, там, я не знаю, там,
точно.
В прокуратурі.
кілька років, ні, ну, само собою, от, кілька років тому,
Ти книжку його читав?
от,
Від корки до корки.
але, от, моя дитина коли зростала, да, і там якісь поглинала якісь нові сенси цивілізовані, і я просто навіть зараз на експертизу відсилаю, я щось написав і кажу, а ти можеш там сам подивитися?
Я теж. Чи ок?
Ну, на твій погляд, тут є якась об'єктивація або сексизм, і спитай там, якщо можна, там у Ані там спитай або ще щось. Ну, тобто, ну, мені це не соромно робити, тому що, ну, ми виховані в таких суспільствах, які, ну, дуже важко назвати цивілізованими.
Так і це нормально.
Але зараз в усьому світі, і нехай у нас в країні це ще не прижилося, от, в масовому порядку, вже геть інші правила. Тому потрібно їх дотримуватися.
І стандарти задає еліта.
І
Це який стандарт?
цих чуваків за такі штуки мали поставити в ту позу, в яку вони, очевидно, мріяли поставити когось іншого, і зробити це нормально публічно.